Метеорний душ Orionid дві тисячі двадцять п'ять розпочався. Дивіться Stars Comet Spark Spart Share Spark. Метеорний потік Orionids дві тисячі двадцять п'ять. Підготовка до вражаючого небесного шоу. Щороку, у жовтні-листопада, небо дає нам одне з найкрасивіших і доступних видовищ – метеорний потік Оріонідів. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей потік обіцяє бути особливо вражаючим, і я, як завзятий спостерігач після неба, вже починаю готуватися до своєї зустрічі. У цій статті я поділюся своїми знаннями, досвідом та порадами, які допоможуть вам не пропустити цю небесну виставу та отримувати максимальне задоволення від спостереження. Що таке метеорний потік Оріоніда і чому це так цікаво? Метеорні потоки – це регулярні події, коли Земля проходить через хмару фрагментів комети, залишених кометами, що обертаються навколо Сонця. Коли ці уламки, розмір піску зерна до невеликого каменю, потрапляють в атмосферу Землі, вони горять, створюючи яскраві смуги світла, які ми бачимо як метеори або падаючі зірки. Оріоніди особливо цікаві з кількох причин. По-перше, вони асоціюються з Галеєю Комет, однією з найвідоміших і добре вивчених кометами в нашій сонячній системі. Незважаючи на те, що галерна комета з'являється на нашому небі лише раз на сімдесят п'ять сімдесят шість років, його хвіст залишає довгий слід сміття, який Земля перетинає щороку, створюючи метеорний потік оріонідів. По-друге, оріоніди відомі своїми довгими світлими хвостами, які залишаються після метеорів. Це пов'язано з іонізацією атмосферних газів, коли метеори спалюють в атмосфері. дві тисячі двадцять п'ять. Коли і де шукати. Пік метеорного потоку Orionids у дві тисячі двадцять п'ятому році, згідно з різними прогнозами, буде двадцять двадцять третього жовтня. Важливо розуміти, що прогнози можуть дещо відрізнятися, тому рекомендується контролювати оновлення з надійних джерел, таких як Зілля Sky та Американське метеорне товариство. Найкращий час для спостереження – через кілька годин після півночі, коли сяючий точка, з якої, здається, приходять метеори, високий на небі. У дві тисячі двадцять п'ятому році сяйво буде видно над південно-східним горизонтом у перші години середини жовтня. Для успішного спостереження важливо вибрати місце з мінімальним світлом. Чим далі ви від міських вогнів, тим більше метеорів ви можете побачити. Темне місце поза містом ідеально, де можна насолодитися ясним, зоряним небом. Поради для початківців, як підготуватися до спостереження. Спостереження за метеорним потоком – це чудовий спосіб приєднатися до краси простору, і не потрібно бути експертом з астрономії, щоб насолодитися цим видовищем. Ось кілька порад для початківців. Зручність насамперед, виберіть зручне місце, де ви можете брехати або сидіти довго.
Візьміть із собою ковдру, складний стілець або гамак. Одягнення тепла, навіть якщо восени це не так холодно, нічне небо може бути крутим. Одягайтеся в кілька шарів одягу, щоб вам було зручно. Адаптація до темряви. Очі потребує близько тридцяти хвилин, щоб повністю адаптуватися до темряви. Не використовуйте ліхтарики або інші джерела світла, які можуть порушити цей процес. Якщо вам потрібно освітлення, використовуйте червоний ліхтарик, що менше впливає на адаптацію очей. Не дивляться прямо на сяйво, хоча сяйво – це момент, з якої, здається, приходять метеори, ви не повинні дивитись на це безпосередньо. Натомість виберіть розділ неба на вісімдесят градусів вище, ніж сяйво, де світлі поїзди будуть найдовшими. Використовуйте зірку зоряного неба, зірка зоряного неба допоможе вам орієнтуватися на сузір'я та знайти сяючі. Будьте терплячі, метеорні потоки не завжди є гарантованим видовищем. Іноді доводиться чекати довго, перш ніж з'явиться перший метеор. Не відлякуйте, якщо ви не бачите багато метеорів одразу. Фото Метеорстрим – поради для початківців астрофотографів. Якщо ви любите фотографію і хочете захопити красу метеорного потоку, ось кілька порад. Використовуйте штатив, щоб отримати чіткі фотографії, вам потрібно використовувати штатив, щоб уникнути розмиття. Використовуйте широкий об'єктив, широка кута об'єктива дозволить вам захопити більше, ніж небо, і збільшити шанси зловити метеор. Використовуйте довгу експозицію, довга експозиція дозволить вам зафіксувати світло від метеорів, але будьте обережні, щоб не повторно пояснити зображення. Використовуйте вручну налаштування, щоб отримати найкращі результати, використовуйте вручну налаштування камери, такі як діафрагма, витривалість та ай ес о. Використовуйте режим М. У режимі М ви повністю керуєте всіма налаштуваннями камери. Зробіть кілька фотографій, зробіть кілька знімків, щоб збільшити шанси зловити метеор. Обробляти фотографії, обробіть фотографії в програмі редагування зображень для покращення їх якості. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як у дитинстві разом з батьком я вперше спостерігав за потіком метеорного потоку Персейда. Це було незабутнє видовище. Ми лежали на траві, ховаючись ковдрою, і подивилися на небо, розсипані падаючими зірками. Батько розповів мені про космос, про планет і зірок, і я відчув частину чогось величезного і красивого. Цей досвід навчив мене цінувати красу природи і надихнув мене вивчати астрономію. З тих пір я не пропустив жодного метеорного потоку. Спостереження за цими небесними шоу – це завжди особлива подія, яка наповнює мене почуттям захоплення та миру. Це можливість відволіктися від повсякденних турбот і відчути зв'язок з космосом.
Висновок. Метеорний потік Orionid дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути захоплюючим видовищем. Приготуйтеся заздалегідь, виберіть підходяще місце, одягайте тепло і будьте терплячі. Спостереження за метеорним потоком – це прекрасний спосіб приєднатися до краси космосу та отримати незабутній досвід. Не пропустіть цю унікальну можливість. Бажаю тобі удачі в полюванні на падаючі зірки.